Вечеря в селі разом з моїм улюбленим Кузічкою. Так, Кузька? А що він любить? А він любить у мене огірки свіжі. Да, Кузьма? О, ти хороший кузявка. Все, їж. Тобі подаруночки. Тримай. Моя найкраща, найлюбиміша дружина.
В мережі з'явилося передсмертне відео українського тіктокера та фермера Юрія Криштопи. Нагадаю, чоловік помер 2 дні тому через зупинку серця.
Дивіться, який класний зійшов сьогодні повен місяць. На дворі чувствується таке, знаєте, приморозок, таке аж вуха мерзнуть. Я тримаю місяць у руці. Ви тільки погляньте, яка красота. Видно навіть от рельєф місяця зараз, якщо так його приблизити. Ну це просто супер клас. Я не знаю, чи в місті так видно все, ну в селі це неймовірно класно. Подивіться, який класний захід сонця. Дивіться, які хмарочки. Ну просто, знаєте, фантастика. Так хочеться душою раз і полетіти отак. І відпочити десь в далекі теплі краї. Але, на жаль, зараз не можна. Але що зробиш? Життя продовжується. І красу природи ніхто не відміняв. Нею любуватися можна навіть із дому. Бачите, небо червоне-червоне, значить, ночі буде приморозок невеличкий.
Аби відкрити власну справу, Юрій Криштопа працював на заробітках в Польщі понад 8 років. Згодом Юрій повертається до України та відкриває власну справу. Він вигодовує свиней та інші тварини, а також робить копчені м'ясні продукти.
В принципі, ми так само, коли жили в Польщі, дивилися багатьох українських блогерів, які займалися на той час тут же ж в Україні, вирощували, сільське господарство розвивали. І ми стремились до цього, тому ми повернулися в Україну, і ми зараз в Україні, і ми робимо в Україні. Ми вирощуємо господарство своє, розвиваємо свої канали, розвиваємо виробництво своєї продукції. І це є стимулом для тих людей, які зараз за кордоном. Вони на нас дивляться і, можливо, вони теж сюди схочуть повернутися. Ми цього бажали б, щоб побільше людей за кордоном, так як я, повернулися на рідну землю.
Раптова смерть пана Юрія шокує усю Україну. Учора на зв'язок вийшов його син і повідомив, що продовжуватиме справу батька.
Як ви вже всі знаєте, не стало Юрія Криштопа, мого батька. На 51-му році життя його не стало. На жаль, не витримало серце. Ми зробили все, що могли. Лікарі старались, але, на жаль, нам не вдалося його врятувати. Але руки не опускаємо. Життя продовжується. Батько хотів, щоб село та сало розвивалось.
В нього було багато планів, багато мрій, тому ми будемо продовжувати його справу.
Понад усе хочеться зазначити, що пан Юрій дуже любив свою справу, цінував кожну тваринку, за якою доглядав.
Молочком наших поросяток. Таким чином, бачите, беремо на руки і отак ось сосочки. Отако ми їм даємо молочко пити. Вони такі хороші, манюнькі. Да? А мені можна попити? Даси мені соску? Мені даси соску? Можна? А ну, можна пити? Ага. Розлісаюсь? Да. Ні. Ще хочеш? Хочеш іще молочка? Все, наївся. Оцей красавець наївся. Багато людей вже давним-давно відпочивають, а в селі в 10 вечора ми ще йдемо у курятник. І от спрашують, чи несуться у вас курі, і як зробити, щоб неслися? А от так, до 10 вечора в них горить світло, а тоді я беру отако, тушу його на ніч і включаю їм фонарик на ніч. І все. І отака невеличка підсвіточка. І так курі ночують. І тому в мене тут і тепло, і уютно курям, і тому у нас завжди є свіже яйце.
Також в Юрія Криштопи були домашні улюбленці – коти та собаки. Ось подивіться, яка любов.
О, отако. Ой, ти халюсі. Да. Халюсі. Бачите, як він любить свого хазяїна, да, Тайсон? Любиш? Ой, хороший. Молодець. Хороший. Що там? Позіруємо, да? Ну, молодець. Все, іди, отдыхай. Іди. Все. Тайсон, ну що, скучив, що я до тебе заходжу? Да, радий такий. Ти хороший. Ось такі у нас, бачите, два собаки. Лабрадор і Тайсон. Такий. Він здоровий такий, бачите? Але дружелюбний до хазяїв. А як хтось чужий зайде в двір, то краще не заходить.
З особливою любов'ю та трепетом пан Юрій ставився до своєї дружини, і це помітили усі користувачі.
Моя найкраща, наймиліша, найлюбиміша. З днем народження тебе вітаю і всього-всього тобі найкращого бажаю. Загадуй бажання і задувай свічки. І дай я тебе цьомну. З днем народження.
Спасибо.
Вітать дружину.
О, а вона тут коло квітничка стоїть. Ось тобі подаруночки. Тримай. Моя найкраща, найлюбиміша дружина. Вітаю тебе з днем народження. Здоров'я тобі бажаю, достатку, мирного неба і всього-всього самого найкращого. Все.
Все закінчилося раптово і несправедливо, так і хочеться сказати, адже пан Юрій дуже довго працював, аби відкрити свою власну справу, і, здавалося б, тільки зараз у нього все налагодилося, і як грім серед ясного неба, звістка про його смерть. Він багато чого не куштував і ділився цим зі своїми підписниками.
Сьогодні перший раз, як то кажуть, пробую фрукт, який називається манго. Не пробував до цього часу, не знаю. От попробую. Кажуть, отак от треба почистити. Так. Трошки дрізав, попробую. Як воно смакує, як виглядає. Виглядає так, як консистенція, як гарбуз. На смак класне. Мені сподобалось.
Підписники завжди вірили пану Юрію, адже він не лукавив. Також показував свій погріб, овочі та консервацію.
Часто буває запитують рецепт закрутки сала. Ніякого рецепта як такого немає. Просто берете банку, любу, 3-літрову, 2-літрову, там, літрову. Нарізаєте сало свіже, такими шматками, щоб залізло тільки в банку. Свіже з базаря або свіже там своє зарізали. Вмокаєте добре з усіх сторін в солі і складаєте. Тоді берете, закручуєте банку наглухо і все, і ставите в погріб. І так воно зберігається рік і більше. Я закручую так і зберігаю сало свіжим.
І найбільшої популярності мала рубрика у Тіктоці «Вечеря у селі».
Всім добрий вечір. Сьогодні у нас незвична вечеря в селі. Бачите, картошки домашньої, моєї копченої продукції хватає. І хто коло мене сидить? Олександр. А знаєте, хто це Олександр? Це той хейтер, який постійно хейтить. І каже, що в мене воно все там крашене, не таке, не сяке.
Виглядає непогано.
Ну, ви як хочете, а я беру і їм. Ну що? Далі будете хейтити чи ні?
Соковита.
Так.
Зі скориночкою.
Уже хорошо.
І така, я вам скажу, на дієті навіть підійде. Тому що бачу, що це чисте м'ясо.
Ви ж не додаєте ніяких там жирів, олій, тільки спеції, правильно?
Ні, ні. Абсолютно нічого. Тільки спеції, так. Да.
Піде навіть.
Надіюсь, ви більше хейтить мене не будете.
Буду. Якщо цей хейт підкріплюється якимись словами, ви тільки покращуєтесь при цьому, правильно?
Хейтери, це теж наші підписники. Дійсно так.
Ні, ну смачно, реально смачно.
Дякую. Бачите, смачно.
Та закінчити хочу на позитивній ноті музичне відео привітання або відео прощання від Юрія Криштопи.
Воно просили виконати якусь пісню. У мене все не було часу. То одне, то друге. Сьогодні маю декілька хвилин вільного часу і виконаю пісню для всіх матерів. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Дякую вам.